Хочу вам показати пиріжки вчорашні з вишнями. Вони в мене просто лежали накриті. Подивіться. Бачите, які пухкесенькі, наче тільки спечені. Дуже м'якенькі, дуже гарне тісто, так що хто бажає, можете спекти. Можна з яблуками, можна з вишнями, з будь-якими ягодами буде смачно. Доброго всім дня! Сьогодні я на кухні хочу спекти пиріжечки з вишнями. Для початку приготую тісто, щоб воно підходило. У мисці в мене 800 грам борошна і ще 300 грам тут в мене стоїть, потім буду підсипати. Скільки піде борошна, подивимося. Даю сюди отак десь пів чайної ложки солі, цукор 100 грам, 100 мл кефіру, тепленький кефір, два пакетики ванільного цукру додаю. Можна один пакетик, я додаю два, бо люблю таке, щоб добре ванільне тістечко, щоб ванілін відчувався. Тісто здобне. Так що два пакетики я додаю. Двоє яєць розколотила вилочкою, щоб краще вони в тісті розмішалися краще і швидше. <clears throat> Сметана, 80 грам сметани. Ну, це приблизно таких 3 повні гарні столові ложки сметани густенької. Отак, бачите, якраз 3 столові ложки. І олія. Олія 50 мл, це 4 столові ложки, так приблизно, олії. Трішки, у мене тут ямка у борошні. Я зараз всередині так трішки перемішаю це все. І потім додам ще сюди молоко і дріжджі.
<clears throat> Молоко також тепленьке, 250 мл молока. І знову перемішаю, щоб цукор і сіль розчинилися. Можливо, не зовсім, ну трішки розчинилися. Що. Так, і тепер у мене дріжджі, 15 грам сухих дріжджів. Якщо свіжі, то рекомендується там в 3 рази більше, це десь буде 40-45 грам можна взяти. Дріжджів небагато, тому що я це тісто вже робила не перший раз, дріжджі не відчуваються, і тісто здобне таке, солоденьке, і, ну, коротше кажучи, дріжджів тут нормально, не лишні. Якщо хороші дріжджі, то у мене вони не відчувалися у тісті. Ні запах, ні смаку не відчувалось. Так що можна брати таку кількість дріжджів. Перемішую і буду замішувати тісто. Спочатку ложкою трішки перемішаю, а потім уже буду руками. Замісила я тісто. Отаке воно, бачите, м'якеньке, гарненьке тістечко. До рук уже воно не липне. А навіть якщо трішки липне, краще, щоб трішки липло до рук, ніж забити. У мене пішло 900 грам приблизно борошна. Я підготувала кіло 100, а пішло десь 900 грам. Кожен раз по цьому рецепту готую пиріжки, чи булочки буває роблю, і йде різна кількість борошна. Тому зразу не треба брати все борошно. Краще взяти менше, потім поступово додавати і дивитися по тісту, щоб не забити тісто. Накриваю зараз, ставлю в тепленьке місце, підійде гарненько і буду виробляти пиріжки. Моє тісто гарненько. Я його з миски викидати не буду, буду відривати і ліпити так пиріжечки. Без доски і без качалки сьогодні обійдуся. Хочу вам розказати про вишні. Вишні цього року вродили не дуже, мало вишень. Подраглювала, хочу поділитися з вами ще таким способом, можливо, хтось не знає, не бачив ще в інтернеті, як драглювати вишні.
Взяла таку трубочку з ручки. Тут у мене вже кісточка застрягла там. І отак, де тут де дирочка в вишні, отак береться, прижимається і кісточка вилазить. І вишенька, а кісточку в сторону. Я оце так і все. Можна взяти тоншу, є ото трубочки щопити через них. Тільки щоб така твердіша була, бо є м'якенькі, а є твердіші. І оце так я подраглювала вишеньки. Ще в мене тут трішки назбирала полуниці і суниця. Отака це суниця, а ось полуничка ще невеличка. То я додам до вишень, десь попаде, там буде такий смак. Трішки перемішаю і буду там ложкою тоді брати, і щоб попала і суничка, і полуничка. І як я роблю? Є, що крохмаль додають, змішують з цукром, є, що можна змішати вишні з цукром і з крохмалем і проварити трішки, зробити таку начинку. Я просто беру крохмаль і отак зверху трішки притрушую. Зберу зверху ці вишеньки, потім ще буду притрушувати. А цукор буду в тісто прямо зразу цукор ложу, потім вишню. Так можна трішки так зверху тут і перемішати з крохмалем. І отак. Я не люблю, коли відчувається крохмаль у ягодах сильно, то я не дуже багато крохмалю додаю. І навіть якщо там трішки витече, нічого. Мене навіть люблять, коли трішки витікає, і потім головне, щоб не пригоріло воно. Так, беру руки в борошно, відриваю тісто. Отак руками я без качалки. На середину кладу цукор. Вишні в мене кисленькі, то цукру кладу так, щоб були солоденькі. І тепер вишеньку, ягодку якусь сюди ось попала полуничка.
І все, і заліплюю. Гарненько буду заліплювати. Ну, я ж кажу, якщо навіть витече трішки, то нічого страшного. І я буду такі пиріжечки робити. Не тісно буду їх складати. І так зараз всі поліплю пиріжки. Поліпила пиріжечки, трішки в мене тіста залишилося, верніше залишила, щоб зробити внукові в вигляді булочок із згущеним молоком, додала туди какао, такі булочки йому зроблю. Бо він не дуже з ягодами любить, можливо, один пиріжечок з'їсть, а можливо, і не з'їсть, то зроблю йому булочки. Нехай підходять, духовку потім розігрію до 180 градусів, змащу яєчком пиріжки і нехай випікаються. Скільки будуть випікатися? 25-30 хвилин, думаю, десь так приблизно. Вже почала формувати булочки і вирішила з вами поділитися. Сама недавно побачила таку формовку. Можливо, хтось із вас не бачив, то вирішила показати. Взяла отак тісто, зараз розкачаю. Одна сторона отут ширша, а тут вужча має бути в тісті. І розкачую. Отак виглядає тісто. Тепер сюди викладаю начиночку. У мене згущене молоко з какао. Потім отак закриваю і заліплюю гарненько. А тепер оце де вужче, так ножем розрізаю повністю так до цього, що я завернула, отак. І тепер переплітаю отак. І закручую. І виходить такий вигляд пиріжечка чи булочки. Тут можна трішки приліпити внизу оці кінчики. І отак виглядає. Я недавно побачила в інтернеті, мені сподобалась така формовка. Різні є формовки, а це мені така сподобалася. Спеклись мої пиріжечки, трішки схололи, не зовсім, ну, буду розломувати вже. Розламаю, покажу вам, які всередині. Гляньте, які красунчики. Ось з згущенкою хочу вам показати.
Такі булочка така внукові зробила з згущенкою. А це ось пиріжечки, подивіться, які. Бачите? Пух. Трішки витекли, але це, я ж кажу, це дуже смачно, коли трішки. Головне, щоб не згоріли. Бачите, тут трішечки, щоб не оце, що витекло, там не десь із двох чи з трьох трішки витекло. Пахнуть так, уже в роті повно слини, так хочеться спробувати, ну ще теплі не можна їсти. Дуже гарне тісто, пух, легесенькі такі, просто дуже смачне. Я це тісто вже не раз робила, давно вже використовую такий рецепт для пиріжків, воно і для булочок годиться. Так що готуйте, кому сподобалося відео, приготуйте такі пиріжечки. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.